Як просувати себе через блогерів – це тема дуже обширна і не вистачить просто уроків для того, щоб вам то все передати. Ще є безліч ідей і для того, щоб не допускати різноманітні типові помилки, щоб розібратися у кожному нюансі, робити ефективні реклами, я запрошую тебе до себе на курс, де ти зможеш погрузитися у тему статистик, у тему вибору блогерів, де ти зможеш зрозуміти, чи блогери не наживаються на тобі, чи ставлять вони реально адекватну вартість своєї реклами, де ти зможеш навчитися писати реально класні брифи, продумувати круті зв'язки для того, щоб заявляти про себе. Я маю ще 14 уроків, на яких ти зможеш зануритись і розібратися у всіх нюансах, які тільки є. Навчишся тому, що таке UGC, що таке амбасадорство, чи варто брати бартер в сучасному <laughs> світі. Я запрошую тебе і дарую тобі знижку в $100. Ти зможеш її використати на будь-який пакет, який тобі буде найбільше пасувати. Їх є три. Є можливість навчатися самостійно, є можливість отримувати домашні завдання і перевірку від мене, а також навчання з моїм особистим наставництвом. До зустрічі на курсі!